Світлячки, я вас вітаю. І, як завжди, маю надію, що у вас все добре, ви в безпеці. Зараз відчуваю імпульс е, поділитися з вами. Таке усвідомлення до мене прийшло, і я маю з вами поділитись ним. І отож, під попереднім подкастом, е, де я теж поділилась з вами інсайт, який я відчула вчора, тобто першого липня. Зараз, коли я пишу вам цей інсайт, да, подкаст, зараз нуль сорок шість, тобто зараз уже третє липня. І отож, під попереднім подкастом щодо майбутнього України, моя підписниця Ольга залишила такий відгук. Я цитую Ольгу. Юля, дякую. Ваші слова про зміни вмить, про повернення. Це чарівний бальзам на мою зневірену, змучену душу. Бо така туга, такий нестерпний біль. Пішла з дому з однією сумкою та котиком на руках. Бахмут мій рідненький мій. Я б до нього пішки та босоніж. Упала б на руїни своєї домівки, руками б розгрібала каміння. Нас багато бахмутян, які готові відбудовувати, відроджувати своє дороге серцю українське місто, аби дочекатись перемоги та миру. Ольга, ваші слова, я вам це написала і зараз повторю. Ваш комент в саме серденько. Ольга, світлячки, хто зараз мене чує, я щиро вірю, що так і є, так і буде. І це все відбудеться на наших очах. У мене немає жодних сумнівів в цьому. І я знову ж повторюсь, що я не живу в якійсь паралельній там реальності. Я з вами живу в нашій українській реальності, да? В Києві. Живу і все время була в Києві весь час, коли наступ був на Київ, коли вони були під Києвом, окупанти. Вони вже були на підступах, прямо ну, на околицях Києва вони вже були, на Оболоні вони були. Розумієте? Я живу з вами, світлячки, в одних і тих самих наших українських реаліях. І що я хочу з вами поділитись, який прийшов інсайт. Емуся, успокойся! Бодрить Томаса достає. Збиває волну. Так, іди отсюда. Шкода ходяча. <laughs> Світлячки. Зараз я нажму на паузу, треба успокоїти цю собаку. Поміха. В попередньому подкасті я вам сказала, що я відчула, що все в один міг, як то кажуть, в одну мить все зміниться. Так і буде, світлячки, я в це вірю. Я в це вірю, щиро вірю. І ви скажете, як же це все в один мить, да? Оце все. Як? Фронт, нелегкі там ідуть всякі моменти, да? І політична, якби, світова ситуація, шахматна доска, оце, так скажемо, це все. Ну, от згадайте, хто кияни, згадайте, як вони були вже на Оболоні. А потім все, що в один міг, все змінилося. В один міг. Вони за один день там, чи за два їх не було. Прийшла команда і все, вони всі відійшли. Тобто так ситуація склалась, що в один міг все змінилося. Точно так же буде, я переконана, я так відчуваю, я з вами ділюсь. Я не політолог, не політичний аналітик, ні в якому разі, світлячки. Все зміниться в один міг і як зміниться. Вони всі, буде якась чи команда, чи щось буде там у них в країні, щось не те, що станеться, буде щось станеться таке, що вони всі з нашої землі, по одній команді, вони всі просто вийдуть з нашої території. Вийдуть. Вони, можливо, вони підуть свою землю захищати. Можливо, щось станеться. Там же внутрішніх проблем своїх, ви самі розумієте, які там тяжкі проблеми. І далеко ходити не треба, згадайте поход Пригожина на Москву, да? Як там виявилось, що там немає ніякого захисту, ніяких П П О, ніяких е, в Москві. За глубинку ми навіть не будемо говорити на таку велику територію. Розумієте? Ну, ми самі бачили вже докази цього. І отож така величезна територія, на якій вони не можуть ладу дати, тому що це дуже важко, така велика територія, і тримати це в ладу, і населення там не хватає, особливо якби східніші регіони, да, і так далі.
І внутрішні там етнічні, міжрелігіозні е, всякі теми. Розумієте? Щось я, ну, я не знаю, що там станеться, але щось станеться таке, що всі ці війська, які зараз зосереджені на нашій святій, нашій рідній землі, вони повернуться до себе додому. Я в це вірю, вони повернуться додому. Можливо, для, для того, щоб свій дім захищати, вони підуть. Ці війська їхні, окупа, окупанти ці всі, вони, світлячки, вони залишать нашу землю. Це не фантазії мої, я, я в це вірю, я це відчула просто цей імпульс після комента Ольги. Я їй відповіла, я от думала над її словами оці хвилини, лічені хвилини, як я це прочитала, її оцю мольбу і віру, і надію в те, що вона повернеться в рідне місто, а вона повернеться в рідне місто. І всі світлячки, хто лишились свого рідного дому, дав, якщо там руїна, ви повернетесь на цю руїну і ви будете відбудовувати цю руїну і відбудовувати самих себе. І кожен з нас буде відбудовувати самих себе. І коли очиститься наша земля від окупантів, коли у нас буде священна місія відбудовувати у всіх сенсах нашу країну, найголовніше, як я відчуваю, акцент, який основний наш має бути, щоб ми нарешті позбулись оцього совка, щоб ми знову не скатились в совок. Щоб не було, що хтось правильний українець, а хтось неправильний. Оці безконечні срачі, я надіюсь, вони колись рано чи пізно закінчаться. Оцей совок, оцей совок, який в нас ніколи не заканчується, на жаль. Даже зараз під час війни він є. І отож я вірю, що коли очиститься наша земля від окупантів, вони в один міг все поміняється, вони повернуться до себе додому. Повернуться. Буде відвід військ, як в Афганістані було. Я не знаю, як це називається. Відвід військ і як це там відбудеться, але вони залишать нашу рідну землю. Вони повернуться до себе додому, світлячки. І коли очиститься наша земля, нам треба самих себе відбудовувати, щоб ми не були руїною, руїною совка і так далі. Там. Щоб оцей, оцей совок, ну, ніколи більше не повертався На нашу рідну землю, в наші душі, в наші серця, в наш менталітет. Тому що все-таки сімдесят років і навіть більше це вдалбувалось, ця пропаганда, і оце все. І є в нас оцей совок, що хтось правильний українець, а хтось неправильний, стукачество всяке, оце все, нізость оця, жадібність, ненаповненість, загрібущість. Загрібущість. Я вірю і надіюсь, що після того, як очиститься наша земля, вона очиститься не тільки від окупантів, а від оцієї нізості і мерзості совка у всіх його проявленнях. Ми будете, ми будемо відроджувати нашу країну, наші міста, наші села відбудовувати як фізично, як матеріально, і духовно будемо відбудовувати самих себе. Світлячки, я в це вірю, я це відчуваю. І я з вами ділюся. Отак я відчула, як це може статися, і це так станеться. Якісь будуть там такі події, що не зможуть вони вже бути тут, їх переведуть, вони повернуться до себе додому. Верн, повернуться до себе в свій рідний дім, будуть там порядок наводити, можливо, наконець-то. Не буде їх. В один міг все зміниться. От побачите, я в це вірю, я це відчуваю, і я з вами цим щиро ділюся. Ваше діло погоджуватись, не погоджуватись, світлячки. Ноч на, на дворі, да, а я не можу з вами не поділитися. Я відчула цей імпульс, і я ділюсь з вами. Можливо, завтра вже зранку я викладу цей подкаст. І що я хочу ще? М-м- вас не те, що попросити, світлячки. Мені дуже приємно, що багато з вас люди духовно заглиблені, у вас пошуки е- духовні. У кожного вони свої з вас. І я знаю, і я відчуваю це, що ви, звісно, молитесь або проводите духовні практики, да, як це правильніше назвати, які спрямовані, да, ну, як молитва, так я скажу, щоб всім було зрозуміло. За Україну, за нашу перемогу, за мир на нашій землі, за наших героїв, захисників, захисниць, за наші родини, за наші сім'ї.
І я вас хочу попросити, що коли ви молитесь або проводите якісь такі медитації, що називаються, практики, спрямовані на це, щоб ви просили від всього серця, від всієї душі, щоб окупанти не те, щоб їх знищило, їх прибило, їх убило, коли ми їм бажаємо те, що вони нам бажають. Розумієте? Я не призиваю вас їх любити, ні в якому разі, світлячки, ні в якому разі. Просто якщо ми їм бажаємо того самого, що вони бажають нам, якби чим ми одних відлічаємося? Тобто ми з ними стаємо на одних енергіях, ми звалюємося по вібраціям, енергетично ми на їхні частоти падаємо. Нам це взагалі не треба. Що ми в даному випадку, коли дуже тяжко і нас накриває, особливо і під час тривог, і під час обстрілів, ми можемо тільки просити, молитись духовно, да, отак направляти всі свої резерви на те, просити вищі сили, Бога, Всесвіт, Абсолют, янголів-охоронців наших, святих покровителів, яких дуже багато на нашій землі. Щоб вони просто повернули цих окупантів, щоб вони зібрались і поїхали додому. Щоб вони повернулись до себе додому і ніколи вже не ступали своїми грязними сапожищами і загрібущими ручищами на нашу святу землю. Щоб вони просто повернулись додому. Не треба їм нічого бажати, поганого чи непоганого, чи всякого. Не треба е, навіть емоціонально ніяк до них відноситись. Тобто не, не віддавати їм свою енергію. Тобто, чим більше ми їх ненавидимо емоційно, це, знаєте, або проклинаємо, або ще щось. Тобто ми віддаємо свою силу енергетичну, так я скажу в цілому, ми цим самим темним силам даємо силу. Розумієте? Знову ж повторюсь, темна сила, в кавичках сила, вона не має ніякої сили, ніякої влади над нами. Владу і силу їм дають самі люди. І ото, що ми можемо бажати в наших надскладних зараз випробуваннях, це просто, щоб вони повернулись додому. Хай вони вертаються до себе додому і наводять порядки в себе вдома. А нам своє робить, як казав Павло Тичина. І що ще, от, щодо майбутнього України, да, я вірю і надіюсь, що цей совок уже іскоріниться, оця вся нізость, оцей весь совок в його лічинах, в його масках гнусних, мелочних, жадібних, заздрісних і так далі, загрібущих, він зникне з нашої землі. Я вірю в це. І що касаємо, допустим, законодавчих, да, таких моментів, надалі, я вірю, надіюсь, що наше законодавство піде на зустріч нашим громадянам і спростить, спростить саме алгоритм всиновлення, удочеріння українських дітей, яких зараз дуже багато сиріт, дітей війни, знедолених, яких немає дитинства, і їм треба будувати своє майбутнє, жити це майбутнє в нашій Україні. Розумієте? А в нас дуже складний процес всиновлення. Діти страждають, а країна, на жаль, наше законодавство не йде на зустріч нашим же дітям. Вона йде на зустріч, не знаю, якісь там такі моменти там вони в Верховній Раді там такі приймають, якраз, які взагалі зараз не на часі, які розводять тільки срачі на різних темах ненужних, якийсь совок, який ніколи у нас не заканчується, на жаль, навіть під час війни. Цей совок оцей ніяк не закончиться. Коли він вже закончиться? Я надіюсь, коли уйдуть окупанти з нашої землі, і совок з нашої землі вивітриться. І все ж таки процес всиновлення і вдочеріння дітей, що країна, законодавство саме, піде на зустріч нашим громадянам, щоб діти, сироти, діти, які лишилися самі в цю війну, що вони мають е, зростати, мають мати родину, мають зростати в сім'ї. Оце я вірю і надіюсь, оце моя мрія, що отаке є стосовно майбутнього. Я дуже в це надіюсь, що діти війни взагалі, скільки сиріт в Україні, дітей знедолених, що вони матимуть щасливе дитинство в сім'ї, в себе вдома. Хай не багате, не гламурне там, не тужурне. Зате в родині, в домівці, в селищі, в місті. А можливо, в місті, в Бахмут таке буде відбудовуватись, а можливо, в Маріуполі, а можливо, в Херсоні, а можливо, в Ізюмі. Світлячки. Я вірю, надіюся, я це відчуваю, що саме так і буде, що от станеться, щось таке станеться, що буде просто відвід цих військ окупаційних і очиститься наша земля. І що ще я от е, хочу на фінал, да, подкаста сказати, що зараз от дуже важкі випробування, весна у багатьох дуже складна, особливо кві-, з квітня, з середини квітня, травень і червень дуже багато випробувань.
Непростий період зараз і в емоційному плані, і обстріли, і війна все-таки вже як котрий рік, да, іде. Е, я не те, що хочу вас підтримати і підбадьорити, ні, світлячки, я хочу просто е, вам поділитись. Мені вчора трапилась така цитата «Індійська мудрість». Дословно я не пам'ятаю, але сенс такий, що всі ми шукаємо рай, ми хочемо жити в раю. Всі ми стрімимося до раю, ми хочемо жити в раю, щоб наше життя було схоже на рай. І цим самим, виходить, ми не живемо в моменті тут і зараз, ми не цінуємо кожен день нашого життя і момент саме оцей єдиний, незабутній, неповторний момент тут і зараз, а живемо якимись надіями, да, такими, ну да, надіятись треба, вірити, мріяти, я ж не, не проти цього. Просто, щоб це йшло з наповненості, з момента тут і зараз. І тобто всі шукають рай, прагнуть жити в раю, стремляться до цього рая, не помічаючи і забуваючи, що рай – це те місце, де ти зараз знаходишся, тут і зараз. Ти вже в раю. Тобто зараз, да, в наші наскладні випробування, які ми зараз проходимо, кожен з нас особисто свої моменти, і плюс загальнонаціональні, загальнодержавні, да? Війна. І оце все, що ми денно і ночно проживаємо з вами. Це дуже важко, да, але, світлячки, просто подумайте про те, що все ж таки могло би бути набагато-набагато гірше. Що те, що зараз ми проживаємо, це все одно, як то кажуть, от суржиком, менше із зол, да? Найменше із зол. Це я вас не підбадьорюю, не втішаю, а все ж таки в цьому правда є, тому що от згадайте початок війни, який був розмах окупантів, вони хотіли буквально за лічені дні дійти до Львова, тобто в них амбіції, в них був настрой, алгоритми, просчитані цілі там, вони готувались до цього, мріяли про це. Якби, да? Целенаправленно простраювали алгоритми, цілі, многоходовки і так далі, що за лічені дні вони будуть у Львові вже, тобто повна буде окупація. Боже, одведи і заступи. Не хочеться це говорити, але такі в них амбіції були. Тими військами, які вони сюди прислали на початку війни, вони прагнули дійти до Львова в щитані дні.
А що? Алгоритми всі і іноземні наші союзники теж якби підтверджували, да, ці прогнози. А виявляється, які б алгоритми не були, які б та шахматні доски не були проставлені. З нами правда, з нами Бог. І нічого не вдалося у них. І тільки уявіть на мить, да, от зараз вам дуже важко, зараз, да, кожному з нас важко. Хтось зараз е, з вас слухає цей подкаст, можливо, під час тривоги в сховищі, або чує, шахед летить, або ще щось там, неприємність якась, да? Ви просто подумайте, що, не дай Боже, вони б в перші дні добились свого, не дай Боже, просто уявіть. І амбіції у них були, які ви самі знаєте, Прибалтика і так далі, куди вони якби стрімились далі просуватися. І просуватися вони собирались якими силами, якими резервами. Як ви думаєте? Людським резервом і так далі. Що б вони зробили з нашої країни, з наших людей, з наших чоловіків і так далі. Вони пішли б воювати на Прибалтику там і куди вони там собирались, НАТО і так далі. Тобто вони, їхні плани нашими руками на нашій території це все зробить, провалились їхні плани темні, алгоритми, якби все просчитано було, все, що так мало і бути. А ні. Все в один міг змінилося. В ці дні, перші дні війни, все змінилося. Вони не добились свого. І зараз, да, тягнеться війна, і вони Донецьку, Луганську область, Харківщину, да, Запорізьку область, Херсонську, Одеса, да, прикордонні наші регіони, Сумщина, Чернігівщина, потерпає дуже сильно щодня від них на фронті, складнощі, труднощі постійно, там і круглосуточно, да. І те, що вони не достають своїми військами, піхотою і так далі, обстрілюють шахедами і ракетами щоденно і щоночно. Блекаути і все. Тобто світлячки все одно це найменша із зол. От того, що вони планували на нашій землі з нашими людьми, розумієте? Тобто це найменша із зол. Просто почуйте мене. Я думаю, багато з вас, хто вже це теж давно-давно усвідомлює. Можливо, ще на початку війни це усвідомили.
І те, що ми зараз проживаємо, світлячки, це не те, не для того, щоб нас зламати, а щоб це стало нашою силою і очищенням своєрідним, трансформацією, переродженням, пробудженням. Головне вижити, світлячки, головне вижити. І ми побачимо, як Ольга і інші бахмутяни, вони повернуться в своє рідне місто і вони будуть його відбудовувати. Маріупольці повернуться в своє місто. Так і буде. Це станеться на наших очах. Треба вірити, відчувати, що це не те, що це буде, світлячки. Оце так і є. Я з вами ділюсь, тому що я відчула, що це так і є. Все зміниться в один міг. Вся територія України очиститься від окупантів. Вся територія в один міг, все зміниться, очиститься. Не буде тут окупаційних військ, не буде анексії Крима, не буде. Тому що те беззаконня, яке вони коять на нашій землі історичній, особливо зараз, оці роки. Оця кров, скільки дітей, скільки вони людей знищили, безвинних душ, ця кров, вона вопіє. І починаючи з чотирнадцятого року ще. Ліцемірія, лукавство, неправда і так далі. Це все вопіє, як то кажуть. Не, не те, що про помсту. Тут не треба навіть помсти. Вони самі себе прокляли, тому я вам кажу, не треба на них тратити свою енергію життєдайну, свій безцінний час з життя, щоб їх проклинати, їм щось там бажати і так далі. Не опускайтесь на, хі-, на їх рівень, світлячки. Ми не такі, як вони. Вони себе вже прокляли. Вони себе прокляли. Вони ота старуха з розбитим коритом, яке ніяк не наповниться. Вони ніяк не полагодять своє корито. І вони в один міг очистять нашу територію, буде відвід військ, і вони підуть латать своє корито. Не знаю, чи вдасться це їм, чи не вдасться, мені це абсолютно якби, ну, я не буду на це час витрачати і думати про це. Вони підуть лагодить своє корито, світлячки. Велике, да, корито, велике, яке абсолютно беззахисне.
Тому що вони всі свої резерви, всю свою мобілізацію, ви бачили, що коли вони не добились в перші дні, в перші місяці свого, тут, на нашій священній землі, вони до мобілізації були зовсім не готові. Тобто вони хотіли все нашими руками тут проворачувати. А нетушки, нетушки, нетушки. Вони підуть латати своє корито, світлячки. Так є, так і буде. Я в це вірю і я з вами ділюся, це відчуваю. Я це відчула сьогодні, що от саме отак буде відвід військ. Отак. От, от щось станеться у них, підуть вони латати своє корито. Світлячки, дякую вам за увагу, всім, хто дослухав до кінця цей подкаст. Чекаю на, на вашу реакцію в коментах, на ваші інсайти, на ваші усвідомлення. Тому що, знову ж повторюсь, мені приємно, що багато з вас людей в, в духовних пошуках. Ви заглиблені люди, ви дуже відчуваєте оці всі енергії, так скажемо, як все відбувається. Тому я чекаю на ваші усвідомлення, на ваші думки. Бережіть себе, світлячки. Україна перемагає, я це знову повторюю, я завжди це повторюю, не в майбутньому часі, що рідна Україна переможе, як в пісні співається, да? А Україна перемагає, світлячки. Бережіть себе, своїх близьких і ніколи, ніколи не зраджуйте самих себе.